Хто ж такі соціал-демократи? От дивіться, в Росії були російські соціал-демократи, в Україні українські соціал-демократи. Так от, українські соціал-демократи теж були за пролетарську революцію, проти капіталізму, Маркса вивчали, на Енгельса молились. Тобто різниці між російськими та українськими соціал-демократами не було. Всі вони були марксистами. Але ситуації були різні. То вони співпрацювали, то сварилися. Розумієте, що траплялося? В ті часи російських соціал-демократів спонсорували російські бізнесмени, бо вони хотіли розхитати ситуацію в країні, щоб примусити Миколу II піти їм на поступки відносно бізнесу. Розумієте, в Російській імперії було багато заборон, які заважали капіталістичному розвитку. І вони вважали так: от дамо ми копійку цим хлопцям, вони тут побузять, цар-батюшка побачить, що ой-ой-ой, і піде їм на поступки. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.